Всім привіт! З вами Антон та видавництво Rozum. На цей раз ми підготували для вас гру, яка зробить з вас справжнього тесляра, який вміє не тільки працювати своїми руками та робити різні вироби з дерева, а ще й покращує свою майстерню та закуповує туди найкращі інструменти. І ці відчуття вам подарує нова локалізація від Розуму під назвою Woodcraft. Woodcraft – це миле сімейне євро, де ви, будучи у ролі ельфа, будете розвивати свою майстерню. У своїй майстерні ви навіть будете вирощувати дерева, аби потім з них робити різноманітні музичні інструменти, меблі та інші предмети для домашнього користування, що в свою чергу буде підвищувати вашу репутацію. Гра розрахована від одного до чотирьох гравців, тобто тут є соло-режим. Проте цей соло-режим більше для ознайомлення, а не для повноцінної гри. У грі є три окремих поля. Перше поле – це колесо дії, з якої ви будете брати жетон дії, який хочете зіграти. Взагалі колесо дій – це, напевно, найцікавіше, що є у цій грі, тому що таку механіку зустрінеш зараз нечасто. Інші два поля потрібні для підрахунку переможних балів, раундів та доходу кожного гравця. Окрім спільних полей, кожен гравець буде мати планшет власної майстерні, де він буде розміщувати дерева, які потрібно буде виростити, а потім розпиляти, помічників, інструменти та ще багато іншого. Також, звісно, у грі є карти. Вони поділяються на декілька видів: карти помічників, контрактів та загальні цілі на гру, які принесуть вам переможні бали наприкінці гри. У грі також є кубики, які будуть виступати у ролі пиломатеріалів, тобто саме з них ви будете робити різноманітні вироби. Звісно, розпилювати кубики ви будете тільки у грі, реально пиляти їх не треба. Ще у грі є своя валюта – чорниця. Так, ніяких брудних грошей, тільки свіженька чорниця, яку ви зможете витрачати на закупівлю клею, обрізки деревини, покращення своєї майстерні та навіть витрачати її на маркетинг. Так, у грі є трек маркетингу, по якому ви зможете просуватись у кінці кожного раунду за чорницю. Він буде приносити вам переможні очки. Саму ж чорницю ви будете заробляти за виконання замовлень. Ви зможете набрати собі багато замовлень, проте, що тут цікаво, що якщо ви будете затягувати з виконанням цих замовлень, то ви будете за це витрачати переможні очки. Тобто тут по треку переможних очків ви будете рухатись не тільки вперед, а ще й назад. І ще хочу трошки більше розповісти вам про серце гри – колесо дій. І, до речі, саме колесо дій – це дискова пила, тому тут все дуже тематично. На пилці є чотири сектори з діями. Коли ви берете та виконуєте якусь дію, ви розміщуєте жетон цієї дії у наступний сектор на останню вільну поділку. При цьому інші гравці теж можуть взяти ту ж дію і виконати її. Одну і ту саму дію можна використовувати до тих пір, поки вона не зробить повний оберт по колу дій. Далі вам треба буде звільнити стартовий сектор, тобто використати наявні там дії для того, аби у вас відкривались дії, які ви багато разів робили до цього.
І що ще цікаво, то чим рідше виконується дія, тим більше бонусів вона буде приносити. А от дії, які гравці використовують часто, будуть приносити тільки базові ресурси і невелику частину бонусів. Ця механіка схожа на механіку дій з гри Прага. Там також є колесо дій, проте тут воно покращено і працює ще ліпше. До речі, один із авторів гри Володимир Сухий, чеський геймдизайнер, який також є автором гри Прага. Тому у цих іграх ми бачимо доволі багато спільного. Гра буде проходити у декілька раундів, у яких гравці будуть робити один хід один за одним. Порядок дій у хід буде таким. По-перше, виростають посаджені дерева. По-друге, гравець вибирає одну з дій з колеса. Також він може купити бонусні дії або використати вільні дії. Усі ці дії можна використовувати в довільному порядку. І третє, що ви зможете зробити у свій хід, це купити собі переможні очки на треку маркетингу. Гра ж буде тривати чотирнадцять раундів, після чого всі гравці будуть підраховувати свої переможні очки. Так а для кого ж ця гра? Вона підійде любителям євро з прорахунком та плануванням ходів. Сам хід гри дуже простий, у ньому немає нічого складного, проте різноманітність жетонів дій, додаткових дій та бонусів додають у гру стратегічність. Колесо з діями також додає цікавий елемент очікування потрібних вам дій, або ж використання незапланованих дій через бонуси, або ж через те, що ви не можете використати бажані дії. І все це схиляє вас до повного планування дій. У свій хід вам потрібно буде прораховувати наступні дії, аби не втратити ресурси та очки. А от тематика гри схиляє її до сімейної аудиторії. Вона гарна та приваблива, та робити вироби з дерева у наш час це дуже цікаво та, напевно, для багатьох незвично. У грі не дуже багато взаємодії. Кожен гравець буде зосереджений на своєму планшеті та на виконанні своїх завдань, тож не треба очікувати від гри якихось баталій між гравцями. Основна баталія у вас тут буде проходити з самою грою, тому що навряд чи ви встигнете зробити все, що хочете, за чотирнадцять раундів. І саме через це ви захочете повернутися в гру знову та спробувати інші стратегії, інші дії та інші шляхи виконання цілей, тобто реіграбельність у гри на високому рівні. Ну і звісно, як тільки гра буде надрукована, ми зробимо для неї детальний огляд гри та правил. Ну а на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки цьому відео та тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео на нашому каналі. Також підписуйтесь на офіційний телеграм-канал видавництва «Rozum», де завжди найсвіжіша інформація. Ну а з вами був Антон та видавництво «Rozum». Скоро побачимось.